І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продов... Ми закінчуємо і грати в Майнкрафт з новими босами Хардкор сто днів. Е, як ви помните, в прошлій серії ми вернулись додому, закінчили всі свої діла і будемо потихеньку закінчувати. З цього, цієї серії ми достроїмо, построїмо ще одну постройку і все, кінець сезону. Так що, приятного вам просмотра, приятного аппетита, а я починаю. Ну і для начала, я думаю, ми поспимо. Бо це саме головне, вночі я нічого робити не буду. За кадром я взяв уже речі, які нам треба. Блоки, булыжник, чор- чернозем. Ну і так по мелочовці полублоків, ступенек і всього остального. Осталось оприділитись, де це все буде р- стояти. На самій нашій першій постройці, навірно. То есть отутого. Так, головне, щоб... Давайте будемо із чорнозему робити. Переробимо його в це, як його, полірований гриб... Кого? Ну, ко- пере- полірований глибний камінь. Кріпер. Спасибо! А нічого, що як ти сюди взагалі забрався? Ну, хоча б нічого не поламав толком. Уже радує. Так. Ну і починаємо з платформи. Що таке? Якусь статую хочу. Статую кого? Статую кого, статую кого? Статую або зомбі, або кріпера. Або скелета того самого. М, Статуя має бути. Спочатку тако давайте. І в цю сторону. Ну, в при... ну кого має бути статуя? Статуя когось, кого, хто на. Когось, що має бути. Ну, типу символ. Може, кріпер з'єднаний з скелетом. А чом би і ні? Чи кого? Ай, важко. Так, платформа плюс-мінус є. М, Як же важко, а? Оприділитись, кого робити. М, Вспоминаємо, вспоминаємо. О! Аго, петушара, іди сюди, будемо тебе з натури рисувати. Так, мені треба буде оці блоки. Так, дивимося. Сір, е, будемо робити ботинки із цього блоку. Із цього йому костюмчик. Е, Жовта. Ну, коротше, все остальне побачимо.
Так, це буде ноги в три. Ну, короче, нам не хватає. Хоча. Ні, вроді має хватать. Так, сіре. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось це вже його ноги пішли. Вони там в два, е, в два. Так що строїмо і не перебиваємось. Звісно, жалко, що Ендер Дракона не вбили. Це дуже печально. Ну, що поробити? В принципі, нам більш нічого нема робити. Ну, тепер костюмчик. Костюмчик, ну, із переробленого. Зробимо побільше. Так, ну і раз, два, три, чотири. Е, всередині я нічого робити не хочу. Хай буде просто пуст, е, пусто, чом би і ні. Зекономимо блоки, швидше закінчимо. Все-таки сезон підходить до кінця, остається тільки цю статую зробити. Мені би так, щоб він не крутився, а стояв на місці просто. Так. Ну це вроді до коліна, тільки вище трохи колін його. Щас. Чи ні? Так. Зомбі, ти тут не кстати. Чего? Лама. Пф, неожиданно. А, у нього так ботинки зроблені. Доведеться переробляти. От, братан, ти мені так создаєш проблеми лишні своїм скіном. Все, я поняв. Ботинки в нього не просто такі, як шльопки, а іменно як нормальні ботинки. Це треба. Дивиться він туди. Дивиться він туди, значить треба. Блін, братан, покажи ще раз. Ага, ззаді оця, оця стінка має бути, значить. От того треба замінити на обичний блок оцей, який у нас є. Ну, в принципі, понятно. Так, сюди го. І крафтити ще, бо маловато, похоже, оказується, я зробив його. Ну нічого. Блока у нас хватає. Ось все. Тепер похавати і робити далі.
М, Десь тут. Десь тут. Десь тут. Отак, оце має бути. Це типу його коліна. Яка ж велика ця постройка, а? Так, і, і нам треба тепер підніматися. Підніматися буду завдяки булижнику. В принципі, разниця невелика, чим підніматися. Якщо воно все одно буде убиратись. Так, ну десь ще отако на чотири блока. І тут уже тулубо піде на четвертому. Фух, важко, важко, так. Ну я плюс-мінус бачу, як це має виглядіти. Треба подивитися, чи в нього є якийсь пояс. Капець. Опять ділися. Скільки добував його, і все одно мало. Блін, а мені хвататиме вообще? Ну, будемо думати, що хвататиме. Так. Так, щоб не, не вбитися. Ну, слегка. Так, пояса в тебе нема. Рубаха в тебе. Жовті блоки, я знаю даже, чим я його зроблю, ці жовті блоки. Так. Галстук, ну, короче. Тепер приблизно так само і вверх. Так само, як і ніг, так само і туди вверх треба. Це, ну, короче, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще до гори доведеться. М-м- Хочу зробити йому рубаху із цього блоку. Із цього блоку, я думаю, буде поінтересніше виглядати. Але для цього треба ще чуть-чуть оцих блоків. Бо там дуже їх багато треба. Так, обратно підніматися. Так, зробимо тут такий захід. Вход, заход, без різниці. Головне, щоб можна було зайти. Половину построїли. І це головне. <laughs> Половину. Ну, я, я це б навіть половину не назвав. Але в принципі. Тепер раз, два, три, чотири. І ще три доведеться. Так, чотири. Ось ось шестачок. Думаю, має хватати нам. У мене, в принципі, там ще є. Вроді там ще в другому сундуку є ці чорні блоки. А в першому я ще не всі вибрав. Ну, побачимо. Якщо що, то сходимо ще накопаю за кадром. Раз, два, три.
Сюда, сюда. Ну, в принципі, кстати, хватає. Почти на все. М, Не хватило, серйозно. Ще чуть-чуть. Десь таку. А тепер ж, ну що ж має хватати, в принципі? Мені аж і рукава точно. Я й забув про них. Так, ну ось, о, типу якось так. Так, і у нього пуговиці були десь тут, тут. Тут одна і тут одна. Чи ні, нижче. Коротше, що побачимо. Але побачимо ми вже в слідуючій серії. У нас вже підходить серія до кінця. В принципі, побачимо, що буде, то й буде. Ну що, ось така получилась серія. Ми не почали постройку, в слідуючій серії продовжимо. Ну а з вами був я, volnax. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Не забувайте про колокольчик. Всім удачі і всім пока-пока.